Велика Британія та ЄС знижують граничну ціну або так звану стелю цін на російську нафту. Про це заявила міністерка фінансів Сполученого Королівства Рейчел Рівз. За її словами, стелю цін знижують із шістдесяти до сорока семи доларів та шістдесяти центів за барель. Це ударить по нафтових доходах Росії, які вже впали на третину порівняно з минулим роком, заявили у британському уряді.
Um, Britain plays a leading
Британія не діє наодинці. Це партнерство з нашими європейськими союзниками для того, щоб чинити максимальний тиск на Росію і зменшити її здатність фінансувати свої військові зусилля. Обмеження ціни на нафту, яке діє з дві тисячі двадцять другого року, вже вплинуло на зменшення російських доходів від продажу нафти. Але ми йдемо далі, щоб підтримати Україну і чинити тиск на Росію.
their ability to fund uh, their
Робота над новим дев'ятнадцятим санкційним пакетом проти Росії розпочалася. Про це повідомили в Міністерстві закордонних справ Естонії. За словами очільника відомства Маргуса Цахкна, ЄС не зупиниться на півдорозі. Кожен новий пакет підсилює послання. Україна не самотня і Росія не залишиться безкарною. Ізраїль та Сирія домовилися про припинення вогню. Цю інформацію підтвердив спецпредставник США щодо Сирії Том Барак. За його словами, перемир'я між країнами, зокрема, підтримали Йорданія і Туреччина. Нагадаю, цього тижня Ізраїль завдав серію авіаударів по військових об'єктах та інфраструктурних цілях у Дамаску.